Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – урок практикум «Як визначити форми рельєфу». Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Отже, виконаємо практичну роботу. Практична робота – визначення форм рельєфу, абсолютної і відносної висот. Завдання 1. Розглянь зображення, назви форми рельєфу, які позначені літерами. Завдання 2. Розглянь малюнок, визначте абсолютну та відносну висоту точок. Завдання 3. Визнач абсолютну висоту точок. Завдання 4. Використовуючи малюнок, визнач відносну висоту у метрах точок А, Б, В відносно дерева. Завдання 5. Встановіть, яка цифра на плані місцевості відповідає кожній з них. Завдання 6. Розглянь план місцевості. Назвіть усі форми рельєфу, які зображено на ньому. Завдання 7. Використовуючи фізичну карту України шкільного атласу, опиши українські Карпати за планом. Завдання 8. З'ясуй, які природні пам'ятки твого регіону пов'язані з формами рельєфу, чим вони унікальні. Домашнє завдання – опрацювати параграф 18 підручників. До побачення!